Доброго ранку, наші маленькі вихованці та шановні батьки. Сьогодні я пропоную вам вирушити у подорож до великої та цікавої країни, яка називається Грамота. В цій країні ви дізнаєтесь багато чого нового та цікавого. А допоможе нам у цьому мій друг Грамотейко, який мешкає в цій країні і допоможе нам виконати завдання. Перше завдання, яке пропонує нам виконати Грамотейко, називається музично-дидактична гра «Відгадай музичний інструмент». Послухайте, будь ласка.
Музично-дидактична гра «Відгадай музичний інструмент». Уважно послухай музику та здогадайся, на якому інструменті виконується сольна партія.
Дітки, скажіть, будь ласка, який музичний інструмент ви почули? Правильно, піаніно. Так, як називається цей музичний інструмент? Правильно, гітара. Як називається цей музичний інструмент? Так, флейта, молодці.
Як називається цей музичний інструмент? Барабан. Правильно. Так, як називається цей музичний інструмент? Правильно. Скрипка. Так, як називається цей музичний інструмент? Правильно, акордеон. Дуже добре, малята, ви впоралися із цим завданням. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, ви інструменти не бачили, но відповідали правильно. Як так вийшло? Так, молодці, ви уважно слухали. Малята, зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Придумай слова». Слова спокійно жили в книжці, в яку вдалося влізти мишці. Вона початки відкусила, у себе в нірці схоронила. Бачите, дітки, яка вередлива мишка? Вона погризла нам усі слова. Але ж ми з вами розумники і все це виправимо зараз. Підберіть кінець до таких слів. Моло. Правильно, ко. І вийшло у нас слово молоко. Наступне слово смета.
Так. Вийшло слово сметана. Молодці. Наступне слово бабу. Правильно, дітки, бабуся. Дуже добре. Дівчин. Правильно, дівчинка. Хлоп. Правильно, хлопчик. І останнє слово діду. Дідусь. Молодці, дуже добре. А тепер нам необхідно підібрати початок слів. Перше слово коло. Правильно, школа, молодці. Наступне апельсин. Правильно, апельсин. Молодці. Наступне слово івчинка. Так, дівчинка. Дуже добре. Хлопчик. Правильно, хлопчик, так. І з цим завданням ми також з вами впоралися. Дітки, а скажіть мені, у що ми грали з вами? Правильно, ми з вами грали у слова. Зараз я буду називати вам слова, а ви спробуйте мені пояснити, що вони позначають. Перше слово мама. Так, молодці. Мама – це найулюбленіша людина і найдорожча у світі. Добре. Олівець. Правильно. Це те, чим ми малюємо або пишемо. Молодці. Наступне слово лялька. Так, це іграшка, ми нею граємося. Молодці. Холодильник. Правильно. Це такий предмет у нас, в якому ми зберігаємо наші продукти харчування. Дуже добре. І останнє слово ру. Не можете знайти відповіді? Так, бо це, дітки, зовсім не слово, а це звуки. І ці звуки нічого не позначають і не мають жодного змісту. А слова завжди щось позначають і мають зміст. Малята, я бачу, що ви трішечки втомилися. Пропоную вашій увазі виконати таке цікаве завдання, яке називається гімнастика для очей.
Подивіться, будь ласка, на екран. Хто у нас намальований? Так, це тигр. А зараз, будь ласка, будемо виконувати гімнастику для очей, дивитись на нашого тигра і повторювати за ним. Починаємо. Малята, скажіть, будь ласка, вам сподобалось таке завдання? Відпочили трошечки. Добре, продовжуємо далі. Наступна гра «Назви перший звук у слові». Подивіться, будь ласка, хто намальований на екрані? Правильно, це мишка, вередлива наша мишка. На який звук починається це слово? Молодці, на звук М. М. Давайте разом вимовимо цей звук. М. М. Так, наступний малюнок. Гриби. Звук Г. Гриби. Далі наступний малюнок. Рак. Правильно, перший звук Р. Р. Це хто намальований? Олівець. Так. Починається на звук О. О. Дуже добре, малята. Добре, всі пограли. Перші звуки визначали. Пропоную знов пограти, звук останній відгадати. Дітки, у вас вдома у кожного є багато іграшок. Я називатиму початок слова, а ви додаватимете закінчення. Лише один звук. Один звук лише додаємо. Перше слово – ляльк. Правильно, додали звук якими А, і вийшло у нас слово лялька. Молодці. Наступне слово – машин.
Правильно, також додали звук А. І вийшло слово машина. Дуже добре. Робо. Так, додали звук Т. Вийшло слово робот. Дуже добре, молодці. Конструкто. Додали звук Р. Дуже добре. І вийшло слово конструктор. І останнє слово ведмеди. Ведмедик. Правильно, додали звук К. Дітки, ви дуже-дуже молодці. Все дуже вправно виконували. Я дякую вам за зустріч. Була вас дуже рада всіх бачити. Наше заняття підійшло до кінця. До наступної зустрічі. До побачення!